Виробниче об"єднання «Карпати» взялося допомагати українським військовим. До кінця тижня новостворений батальйон Прикарпаття отримає три відремонтовані машини марки ГАЗ шістдесят шість. До того ж, за ініціативи директора туристичного комплексу «Буковель» Олександра Шевченка на заводі розпочали виготовлення бронежилетів.
Сьогодні дуже багато працюють фірм, які роблять ці бронежилети, але ми сьогодні думаємо про наше місто Івано-Франківськ, про те, що наші хлопці сьогодні відправляються в армію, що готуються батальйони. Я думаю, що без бронежилета сьогодні воювати неможливо. Тому ми взяли такі курси з Олександром Леонідовичем, працюємо над цим питанням. Я думаю, що з його сторони буде фінансова підтримка. З нашої сторони у нас є робітники, які вміють і знають, як це зробити. Ми вже проробили і пропрацювали технологічний процес виготовлення.
На ринку такий бронежилет коштує від п'ятисот доларів. До речі, співпраця В О «Карпати» та Олександра Шевченка має давню історію. Завод для туристичного комплексу виготовив тримачі для лиж.
Для мене В О «Карпати» – це є взірець правильного відношення до державної власності. То, то, то державне підприємство, яке абсолютно нормально, якісно і швидко розвивається. Тут працюють тисячі людей, я переконаний, що то підприємство, це підприємство має право на життя. І саме, саме головне, що саме Буковель також, в тому числі, як і інші підприємства, співпрацює з виробничим об'єднанням «Карпати» досить таки плідно.
Привести техніку до бойової готовності допоміг Олександр Шевченко Івано-Франківській бригаді тактичної авіації. За його сприяння на території аеропорту вівся ремонт електросистем, блоків та агрегатів винищувачів. А головне, військові відновили техніку, яка дозволяє визначати всі несправності літака.
Виконувалися ремонти контрольно-перевірочної апаратури, за допомогою якої можливо відновлення і ремонт блоків, які використовуються безпосередньо в літаку. Сьогодні військові мають можливість ремонтувати блоки і таким чином вводити до строю літаки.
Військових забезпечили не тільки матеріально-технічною базою, але й кваліфікованими кадрами. Спільними зусиллями вдалося відновити те, що зазвичай ремонтується в умовах заводу. Проте на цьому співпраця військових і депутата обласної ради не закінчилася.
Я маю безпосереднє розпорядження Олександра Леонідовича надавати допомогу, всебічну допомогу військовим, в тому плані, що при необхідності десь їм щось перевезти, передати якийсь блок, якийсь агрегат, то це сьогодні використовується літаками, які виконують цивільні польоти з нашого аеропорту.
Сьогодні івано-франківські пілоти на своїх винищувачах несуть бойове чергування.